Військовий автопарк волонтери поповнюють не вперше. З самого початку мобілізації у березні минулого року на схід регулярно відвозять машини. Але цей УАЗ, говорять, перший автомобіль, що передається згідно з усіма останніми вказівками Міноборони.
На эту машину мы купили в Шостке. Э, В принципе, состояние ее, скажем так, на четыре с плюсом. Вот, некоторые доработки сделали, переобули ее, новая резина, там, э, подлатали бензобак. Э, Я так думаю, что ходить она будет.
Купили і підрихтували автомобіль за кошти волонтерів. Один із них сам раніше служив у двадцять сьомій бригаді, а тепер допомагає побратимам. Військовослужбовці говорять, волонтерська підмога для них надзвичайно важлива. Дякують і за регулярний ремонт техніки, і за придбані раніше засоби оптичної розвідки.
Наша часть пополнилась данным транспортным средством э, для выполнения служебных э, задач, которые в зоне проведения антитеррористической операции окажут э, м, огромную помощь в решении тех или иных задач.
УАЗ чудово впишеться у воєнні локації Сходу, радіють військові, адже такі машини проїдуть там, де не проберуться інші.
В зоне АТО это перемещение по пересеченной местности во всех погодных условиях. Машина высокопроходимая, двухмостовая, полноприводная. И она и создана для таких, э, скажем так, условий, в которых сейчас находятся наши подразделения.
Ключи раз и документы, значит. Так что видели, с учета снято, обрезано, и вот документ. Так что передаем командиру батареи, пусть воюет на этой машине. Самое главное, чтобы вернулся живой сюда к нам, целый и невредимый.
Да, и вся, и вся, и вся батарея.
Спасибо.
В Донецьку область автомобіль потрапить вже на початку жовтня. Співпрацю ж волонтери з військовими припиняти не збираються. Попереду ще багато спільних справ, аж до перемоги. Анна Книж, Андрій Геращенко. На часі новини.